Якщо сечова кислота в нормі, чому йде запалення суглобів? Запалення суглобів може бути навіть і тоді, коли рівень сечової кислоти у крові в нормі. Ось чому так буває. По-перше, кристали вже відклалися раніше. Навіть якщо зараз аналізи показують норму, у тканинах, в суглобах, сухожиллях можуть залишатися кристали сечової кислоти, що запускають запалення. Далі рівень сечової кислоти не постійний. У момент аналізу він може бути в межах норми, а напади часто виникають тоді, коли рівень різко знижується чи підвищується. Наступне це є інші причини запалення. Подагра не єдина причина артритів. Суглоби можуть запалюватись через аутоімунні процеси, ревматоїдний артрит, АІТ супутньо теж дає суглобові реакції, метаболічні порушення, ожиріння, інсулінорезистентність, дефіцити вітаміну Д, колагену, мікроелементів, системне запалення. Якщо в організмі є хронічні вогнища, кишечник, жовчний, щитоподібна, то вони підтримують загальний запальний фон, який проявляється у суглобах. Тому навіть при нормальній сечовій кислоті запалення може залишатися або повертатися. І в будь-якому випадку лікування повинно бути комплексне з підтримкою печінки, нирок, суглобів, дотримання питного режиму та харчування. Для консультацій пишіть в коментарях чи відразу у Viber за номером у шапці профілю та долучайтесь за посиланням у групу Telegram, щоб завжди бути в курсі, як відновити своє здоров'я без хімії за допомогою фітокомплексів.